Прокладаємо основні площини. Поки що умовним кольором, щоб тільки осмислити, як форма рухається у просторі. Кисть руки кріпиться до променево-зап'ясткового суглоба. Ось тут виходить основний злом форми. Потім великий злом форми йде по костяшках пальців. Тут всі площини мають кут, і цей кут може змінюватись. Сама площина п'ясних кісток, вона більш-менш стабільна, а пальці розподіляються ще на три суглоби. І по цим суглобам вони теж згинаються всі якось. І тут, саме тут по суглобах відбуваються зміни у просторі і всі якісь рухи. Щоб виразніше було бачити форму, ми вже можемо закласти фон. Фон обрано нейтральний чорний, який підкреслить світло і складну форму рук. Ход роботи такий, як і завжди. Спершу прокладаємо швиденько прозоро всі великі площини і використовуємо ще білий колір ґрунту. Намагаємось білила ввести останню вже мить. Потім потроху вже з білилами починаємо прокладати всі площини більш конкретно. Кисть руки вирізняється тим, що вона завжди більш тепла і більш червона, ніж інші частини тіла. А найчервоніші в ній, в цій кисті, саме пальці. Туди надходять найбільша кількість сосудів кровоносних. Тому ці частини більш червоні.